Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Бобир Віктор Володимирович народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в місті Миргород Полтавської області. Вчився в місцевій школі, згодом в Миргородському П Т У номер сорок чотири. Проходив строкову службу у лавах Зе Ес У. З дві тисячі п'ятнадцятого по шістнадцятий роки брав участь в антитерористичній операції. Ветеран антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил. Працював майстром-муляром, будівельним бригадиром на будівельних майданчиках України та за кордоном. З квітня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У. Служив солдатом на посаді кулеметника стрілецької роти військової частини А сорок двадцять тридцять другого окремого стрілецького батальйону. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Нагороджений відзнакою медаллю за хоробрість у бою. Пам'ятаємо, вічна слава герою!